Повертаємося до Росії. 9 травня на Красній площі у Москві росіяни показали дрони, якими атакують Україну. Зокрема, там були «Орлан», «Зала», «Ланцет», «Гампія» та «Герань». За дійством, окрім диктатора Путіна, спостерігали очільник Китаю Сі Цзіньпін і понад два десятки інших іноземних лідерів. Загалом у параді взяли участь понад 10 тисяч російських військових і також низка інших союзників Кремля. Площею пройшли парадні розрахунки з 13 країн, у тому числі Китаю, В'єтнаму, Єгипту, Монголії та М'янми. Що це було? Поговоримо з Валерієм Яковенком, це співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Вітання вам, пане Валерію.
Вітаю вас.
Що це було? Маю на увазі не про те, що відбувалося на параді, а про ту техніку, власне, яку показували росіяни. Тому що тут важливо зрозуміти, хто кого далі буде копіювати і що може створити Росія, назвати своїм виробництвом, а насправді це все скопійоване, запозичене, куплене або здебільшого вкрадене. Що там по технологіям?
З точки зору технологій, на жаль, у ворога є певні моменти, коли технології так чи інакше були зроблені достатньо масово, і це становило загрозу для українських військових, і особливо це було помітно на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Якщо ж ми говоримо про поточну ситуацію, Україна знаходиться значно попереду ніж окупанти, тим не менш у деяких з напрямках є певні паритетні історії, особливо коли ми говоримо, наприклад, про дрони на FPV-волокні та на оптоволокні, чи коли ми говоримо про техніку, котру можна використовувати для ребів. В той же ж момент техніка Кодера була представлена на Червоній площі. Вона демонструє терористичні фактично рухи ворога, тому що була презентована техніка, котра не працює по мілітарним цілям, а котра призначена виключно для терору. І ми тут можемо зважати на появу тієї ж самої Грані 2, котра насправді є іноземним дроном іноземного виробництва, коли ми говоримо про територію боліт, де просто переклеються наліпки, і фактично масштабовано якогось виробництва без участі третіх сторін на Ерефії нема, конкретно в цьому безпосередньому прикладу. Якщо ж ми говоримо про копіювання, то недооцінювати ворога дуже не можна, це небезпечно. І потрібно розуміти, що ворог копіює різноманітне обладнання, різноманітні пристрої, котрі винаходять українські інженери. Він робить це з запізненням, але менш небезпечним це не стає. Тож потрібно чітко розуміти, що ворог намагається тримати гонку озброєнь в високотехнологічному секторі. Присутність високопосадовців та мілітарних підрозділів інших країн, ну, це дипломатична історія, вона є важкою з точки зору сприйняття, але в той же ж момент можна сказати, що ті країни, котрі дивляться зараз на цю війну, вони вчаться і вони так само готові копіювати чи готові виробляти певне обладнання, розуміючи ті досягнення і ту реальність поля бою, котру сьогодні демонструє Україна у своїй боротьбі за свою незалежність проти загарбницьких сил з Московії. Тож ми можемо говорити лише про той факт, що на параді були представлені не лише техніки власного виробництва, була представлена імпортована техніка, і, як і зазвичай, ворог намагається впевнити весь світ і своє безпосереднє населення в тому, що є якісь неймовірні досягнення, і котрих насправді нема. І це просто копіювання чи масштабування запозичених технологій без якоїсь інновації всередині. Тим не менш, це небезпека, це не можна недооцінювати.
Пане Валерію, от коли з'являється картинка Красної площі, особливо на якій йде російська техніка, одразу хочеться говорити про далекобійні ракети. Саме тому я згадала Storm Shadow, британські далекобійні ракети, про які дуже багато говорять і в ЗМІ. Власне, ми знаємо, що вони нам необхідні для того, щоб уразити цілі на території Російської Федерації. Але ось ці дрони, про які я сказала напередодні, вони мають назву Storm Shroud. І ось ці дрони нові, які зараз випробовує Британія. Скажіть, будь ласка, що це за технологія і наскільки ймовірно, що ми також можемо її запозичити?
Ну, давайте так скажемо, що ця технологія запозичена саме в Україні. На початку вторгнення 2022 року, особливо в той момент, коли ворог активно використовував радіоелектронну розвідку для того, щоб знаходити і місця запусків дронів українських військових, і локалізацію наших безпосередніх підрозділів, використовуючи електромагнітне випромінювання наших військ для того, щоб розуміти їх позиції, в цей же ж момент Україна почала дуже активно інвестувати в напрямки радіоелектронної боротьби, коли не просто глушиться інформація для ворога, а в той же ж момент інформація продається викривлено. Є безліч проєктів українського походження, коли фактично ворог вводиться в оману, і це відкриті достатньо технології. З точки зору ефективності це працює, і саме тому ми бачимо перед собою появу іноземних зразків, котрі фактично перенаймають ту технологію, котра використовується. Тут нема нічого надзвичайного, але Україна перша країна в світі, котра продемонструвала, що це можна реально використовувати в реальних польових діях і фактично проти реального ворога. До цього моменту абсолютно всі зразки чи розмови про таке обладнання були лише в рамках контрольованих полігонних випробувань чи в рамках презентацій. Україна вперше в світі зробила це реальністю.
Фактично, це спільне виробництво. Ми можемо це так називати? Не можемо.
Ні, ми не можемо це так говорити. Ми можемо говорити про те, що цивілізований світ вчиться на тих діях, котрі фактично відбуваються в Україні. У українських інженерів вчаться, інколи запозичують технології, інколи створюють партнерські виробництва, інколи інвестують в українські розробки для того, щоб потім масштабувати це світом. Конкретно в цьому моменті я не впевнений, що є факт спільного виробництва, але те, що досвід є саме українським, реальність є саме українською, це факт.
Угу. Але якщо ми кажемо про Storm Shroud як елемент боротьби з радіоелектронної боротьби, то це дуже важливий момент, і на цьому варто зауважити, тому що так як Росія зараз використовує дрони на оптоволокні, намагається перебивати нашу радіоелектронну боротьбу і так далі, то ця технологія була б дуже нам доречна.
Я впевнений, що така технологія в нас є, тим не менш доречність такої технології у стабільних постачаннях з-за кордону завжди на часі. Ми маємо бути вдячними за кожну одиницю озброєння, котру отримаємо, але тим не менш не забуваємо, що з точки зору виробництва, з точки зору активності у виготовленні власних зразків зброї, озброєння, Україна, вона стоїть потужно, інколи випереджаючи наших союзників за якістю обладнання та за його ефективністю. Тож такі комплекси, котрі ми сьогодні бачимо у наших партнерів та колег за кордоном, вони насправді інколи вже копіюють ті напрацювання, котрі створюють українські інженери.
Пане Валерію, якщо сказати про доробку росіян стосовно власного морського безпілотника, поки що з тої інформації, що ми маємо, то цей морський безпілотник має доставляти FPV-дрони, і це є великою загрозою, зокрема, для півдня нашої держави. Як це має відбуватися? Тому що, ну, насправді в росіян вже є багато морських дронів, і вони вже це використовують. А чим цей може відрізнятися? Що ви про це знаєте?
Ну, безпосередньо про копіювання різнотипних дронів, котрі базуються на воді, потрібно брати до уваги цілі, котрі такі дрони мають вражати, і фактичну можливість це робити. Україна використовує морські дрони для того, щоб зачищати акваторію Чорного моря, фактично контролювати Чорне море для того, щоб ворог не міг використовувати Чорноморський флот для атак проти мирних українців. В той же ж самий момент, коли ми піднімаємо інформацію про використання дронів як злітна посадкова смуга для FPV-дронів, про котрі сьогодні ми говоримо в ефірі в контексті використання цих дронів Рефією, то це загроза не мілітарним підрозділам і не бойовим підрозділам України, а це фактично ще раз констатація можливості ворога використовувати от таке обладнання для терористичних цілей. Це дійсно правда, це дійсно загроза. Якщо таке обладнання буде використовуватися, воно є дешевим, воно може загрожувати безпеці українським громадянам, котрі проживають у мирних українських містах. В той же ж момент потрібно зауважити, що існування такого обладнання, існування типів зв'язку, котрі знаходяться всередині морських дронів, без участі компонентів з західного світу неможливе. Тож Ерефія не має технологій, котрі можуть забезпечити зв'язок, необхідний для функціонування таких пристроїв. Тож, коли ми можемо побачити наявність такого обладнання, котре буде з'являтися у можливих атаках проти цивільної інфраструктури, то це 100% порушення санкційних режимів у постачанні компонентної бази для ворога. Тож потрібно бути дуже уважним, і коли такі речі можуть траплятися, потрібно обрізати канали постачання, щоб така технологія не могла масштабуватися ворогом.
Так, але якщо ми кажемо не про закупівлю елементів обладнання, а про закупівлю повноцінного вже готового дрону з Північної Кореї або там з Ірану, який можна трохи докомплектувати тим, що можна знайти на власних заводах і виробництвах, і все, є готова технологія. Це про що? Що ці дрони не закінчаться ніколи?
Іран і Північна Корея так само не мають можливості в легальні способи отримувати такі компоненти. Тобто це апріорі є порушення санкційних режимів, це є порушення тих вимог, котрі ставляться перед виробниками тих чи інших компонентів, і фактично такі запчастини не мають взагалі мати місце знаходитися на такому обладнанні, навіть якщо воно позичається ворогом у третіх країн. Це все потрібно відслідковувати, це все потрібно відключати. А мова не про те, щоб не мати можливості взагалі виробляти таке обладнання. Питання масштабування. Наявність одного-двох прототипів не зроблять ніякої погоди. Головне, щоб ворог ніколи не зміг масштабувати це і використовувати таке обладнання, роблячи з нього клони і виробляючи його у сотнях чи тисячах. Все має бути обмежене прототипами. І в такому випадку потрібно слідкувати, щоб санкції працювали, і вони працюють.
Пане Валерію, як щодо ціни, наскільки дрони стають більш доступними для ворога? І ми розуміємо, що їх може бути більше. Вони стають дешевшими, дорожчими, ось ці складові, зокрема.
А ворог не дивиться на вартість дронів чи на вартість комплектуючих. У ворога достатньо грошей для того, щоб перебивати навіть українські потреби на міжнародних ринках. Фактично, це приводить до того, що вартість компонентної бази, котра ще не виробляється, поки що не виробляється в Україні, а вона стає дорожчою на глобальних ринках. І ворог не стремиться мати щось дешевше. Він просто намагається закидати ринок грошима для того, щоб отримати хоч щось, бо вся ресурсна Компонентна база, котра сьогодні існує у світі, вона є або українською, що створює найбільшу кількість компонентів у світі, або вона є західного походження, і це порушення санкцій, що ворог отримує до неї доступ, або це є порушення внутрішньої політики того ж самого Китаю, котрий публічно заявляє, що він не постачає обладнання для мілітарних будь-яких цілей за кордон. Тож ми перед собою бачимо, що у ворога апріорі не може виникнути в принципі можливостей треба обладнання отримувати, а всередині своєї країни ворог в принципі нічого не виробляє комплексно, тобто повноцінних ланцюжків постачання в нього нема.
Дуже вам дякую. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер компанії Drone.ua, був зі мною на прямому зв'язку.